Зробимо з вами три вправи проти болю між лопатками. Вправа перша. Нам необхіден ремінець, подвійна ширина плечей, і на цій відстані ми заводимо руки за спину з прямими ліктями. Назад у нас вдих, вперед видих. Повторюємо на одну та на іншу сторону. Робимо декілька підходів. Вправа номер два. Робимо ремінець дещо ширше. І тепер повне коло навколо себе. Важливо лікті тримати рівними. Назад у нас вдих, вперед видих. Вдих, вперед видих. Робимо в одну і в іншу сторону. Вправа номер три. Замок за спиною. Права рука зверху, ліва знизу. Якщо ви не дістаєте, щоб взятися в замок, берете ремінець. Якщо дістаєте, то беремо замок і в одній площині нахиляємося в ліву, потім в праву сторону поперемінно. Посередині у нас буде вдих, в сторону видих. Змінюємо руку. Так само в сторону у нас видих, посередині вдих, видих, вдих, видих, вдих. Ваша спина вам подякує.